У дві тисячі чотирнадцятому році Стівен Хоукінг сказав, що успішне створення штучного інтелекту стане найбільшою подією в історії людства. І додав, і це може стати останньою подією в історії людства, якщо ми правильно не зберемо, не розберемося з ризиками, які з цим пов'язані. Ви знаєте, я колись понад десять років тому мені пощастило побувати в Штатах, в університеті сингулярності в Каліфорнії, і тоді виступ Рея Курцвейла, одного з засновників Singularity University, він звучав як така, знаєте, наукова фантастика. Да? Тобто він наголошував на тому, що в дві тисячі сорок п'ятому році, за його прогнозом, машинний штучний інтелект стане потужніший за людський інтелект, і що це призведе до такого інтелектуального технологічного вибуху, що це змінить весь світ. Ми просто не впізнаємо світ. І тоді це, ну, звучало таким певним перебільшенням. Да? Нам показували там якісь прототипи автівки без водія, да? Тобто, і, ну, це все було цікаво. Але сьогодні мені видається, що вже із створенням чату джі пі ті ми з вами починаємо трішки переоцінювати те, що відбулося, правда? І сьогодні я хочу з вами поділитися, ем, взагалі, який буває штучний інтелект, де ми знаходимося на цій кривій еволюції, да, і куди нас це може привести. Взагалі виділяють три типи штучного інтелекту. Да. Перший – це так званий слабкий або вузький штучний інтелект, narrow або Weak Artificial Intelligence. Це штучний інтелект, який здатний вирішувати якісь прості, конкретні функціональні задачі. Та? Взагалі, що таке штучний інтелект як такий? Да? Це коли ми через певну машину, систему, комп'ютерну програму, коли ми емулюємо здатність, здатність людини розуміти, вчитися, аналізувати і приймати якісь рішення, да? Коли ми, по суті, делегуємо ці вміння певній машині або системі. Так от, вузький або слабкий штучний інтелект робить це в якійсь конкретній сфері для якоїсь конкретної задачі. Ну, перші такі масштабні застосунки штучного інтелекту – це автопілот на літаку. Це ще тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Да? Потім ми з вами побачили, наприклад, спам-фільтри на e-mail. Це в дев'яностих роках минулого століття. Да?
Потім в дві тисячі п'ятнадцятому році Tesla запровадила вже автопілот на автівках, це вже як повноцінне, повноцінне рішення. Да? Потім відбулось щось не таке помітне, але дуже потужне. І я думаю, про це знають всі, хто грають в шахи. В дві тисячі сімнадцятому році Google і їх компанія AlphaZero, вони випустили нейромережу, яка грає в шахи і грає в Go на такому високому рівні, що тепер жодна людина в світі не може перемогти цей штучний інтелект. І більш того, жодна комп'ютерна програма інша теж не може перемогти, тому що зі ста партій, які AlphaZero грає, наприклад, проти найбільш сильної програми Stockfish в шахах, то ну, максимум, що я бачив, це те, що там сімдесят шість партій зводить в нічию і двадцять чотири партії виграє AlphaZero у Stockfish. Да? Тобто навіть немає шансу його обіграти. Да? Тобто, і причому як вони це зробили? На відміну від всіх попередніх технологій, то раніше програми комп'ютерні шахові, їх навчали на шахових партіях, в них завантажували партії самих сильних гравців, там їх якби давали їм якісь підказки, допомагали їх, збагачували їх цим матеріалом, да, аналітичним. З AlphaZero було по-іншому. Вони створили нейронну мережу, залишили її на чотири години грати саму з собою. Вона навчилась настільки сильно грати в шахи, не маючи нічого, окрім правил гри, що тепер її неможливо перемогти. І тепер навіть якісь висновки з цього додаткові роблять про те, що, наприклад, білі мають значно більшу перевагу першого ходу, і якщо її вимірювати в, якби, у матеріалі, то це десь як пів пішака, як мінімум. Да? Раніше таких висновків не було, тобто це щось нове для шахової теорії, те, що приносить штучний інтелект. Тому це один з таких популярних застосунків. Ну і зараз ми з вами побачили вже ChatGPT, ми бачимо, скільки ми можемо робити з його допомогою. Да? Він може бути помічником і, там, і для юристів, і для маркетологів, і для інвесторів, і для, я вже не кажу, для креативних професій, да? Для тих, хто пише тексти, для тих, хто малює щось. Да? Тобто, ну, тобто безліч напрямів використання. Але це все ще оця перша ланка, перший рівень е, штучного інтелекту, слабкий або вузький штучний інтелект. Так? Е, наступний е, рівень, який йде, це так званий A G I, Artificial General Intelligence, або подібний до людини штучний інтелект, який вже за рівнем буде вже не просто іграшка, прикольна іграшка ChatGPT, да, але оцей ей джі ай – це вже той штучний інтелект, який піднімається на рівень когнітивних здібностей людини. Це поки що перспектива, але ви знаєте, коли вчені очікують, що буде створений такого рівня штучний інтелект? На сьогодні консенсус прогноз такий, що це буде дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Буквально за кілька років ми з вами побачимо наступну революцію. І це буде потужніше, ніж винахід інтернету. І це вже буде, я думаю, це вже буде просто, ну, співставно, може навіть потужніше за промислову революцію. Тобто уявіть собі, ми створюємо в, в, в машинному вимірі, так би мовити, да? Тобто новий вид, тобто це майже як людина, це не людина, але здібності такі, як у людини. Да? Тобто це, це щось неймовірне. Причому, як це буде перевірено, да, чи ми дійсно цього досягли? Є так званий тест Тюрінга, який дозволяє це визначити. Це, якщо спрощено, коли людина всліпу спілкується з людиною, з машиною, да, в ідеалі, коли це відбувається там не просто коротко, а протягом кількох годин, і коли вона всліпу не може розрізнити, де людина, а де машина, то вважається, що такий тест на, значить, оцей рівень штучного інтелекту, він пройдений. Тому за кілька років це може відбутися. І нещодавно я дивився дуже цікаве інтерв'ю Лекса Фрідмана з Реєм Курцвейлом. Я, до речі, поділюся з вами в коментарях. І Рей Курцвейл знову-таки підтверджує свій прогноз щодо технологічної сингулярності в дві тисячі сорок п'ятому році. Да? Ще раз, що таке технологічна сингулярність? Це момент в майбутньому, коли штучний інтелект за своєю потужністю е, перехопить ініціативу у людини, стане значно сильніший за людський розум. Причому ця різниця, вона буде не в два, не в три, а в сотні, тисячі, мільйони разів. І коли це відбудеться, людина перестане контролювати, по суті, прогрес, тому що цей штучний інтелект, він буде самовдосконалюватися з такою швидкістю, з такою потужністю, що людина буде не тільки не здатна це контролювати, а людина буде не здатна це навіть охопити і зрозуміти, да? Тобто навіть помислити те, що відбувається. І тому дійсно не виключено, що якщо ми неправильно розпорядимося цією суперпотужною технологією і не врахуємо всі ризики до її винайдення, то я не виключаю, що відбудеться те, про що казав Стівен Хокінг, да, що це стане найважливішою історією, подією в історії людства, але при цьому останньою. Тому до цього треба дуже якісно готуватись і Сьогодні ви бачите, що тисячі керівників провідних компаній світу, вони підписують вже звернення щодо призупинення досліджень в сфері штучного інтелекту, да, для того, щоб от просто ми не зруйнували себе як людство. Да, тому що, уявіть собі, з тим, що відбувається, ми, по суті, створюємо поряд з собою тут на планеті Земля, ми створюємо інопланетян, які значно потужніші за нас людей з точки зору їх розуміння, їх впливу на реальність і, ну, відповідно, це може дійсно означати кінець людської цивілізації в тому вигляді, в якому ми її з вами знаємо. Але сподіваємося, що це буде не так, і що все-таки ми, як люди, виявимося достатньо адаптивними, і нам вистачить розуму, чи то мудрості, чи то вдачі все-таки опанувати штучний інтелект на свою користь і зробити нашу діяльність більш ефективною, більш продуктивною і життя людей довшим і більш щасливим. Будемо на це <laughs> сподіватися. Поділюсь лінками в коментарях. Якщо вам цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і можете ставати патроном мого каналу на Патреоні. Залишаю лінк в описі. Дякую і до зустрічі.